На територію кінологічного центру ніхто не зайде непоміченим. Гавкіт півтора десятка собак дієвіший за будь-яку сигналізацію. В основному це німецькі вівчарки. Вони переносять і 30-градусний мороз, і спеку. Та й вольєри розташовані на вулиці. Тому теплолюбиві гладкошерсті добермани тут би не прижились. Хоча у пошуку заборонених речовин чи вибухівки чутливі лабрадори незамінні. Чорнява шестирічна Афіна – профі у пошуку наркотиків.
Грубо у нас зараз 4, 4,5 працює.
Відслужила вже більше 4 років, тому на заміну їй готують молоду блондинку Челсі. Невдовзі заборонені речовини шукатиме вона.
Вся робота, вона ігровий метод. Собака грається, вона шукає м'ячик, шукає апорт. Спочатку вона м'ячик шукає, потім той м'ячик кидається в замінники наркосировини, вона натягується. Собака чує цей запах, вона вже царапає, знає, що зараз їй буде заохочення. Краще заохочення для собак – це ігра.
У грі змалку вчив свого партнера кінолог Микола Крайник. Дружба сержанта міліції та розшукового собаки Джека триває вже кілька років. Бачиться щодня на роботі. Чоловік каже, головне у стосунках з собакою – взаємна довіра.
Вівчарки самі вірніші, кажуть, друг людини і самі краще піддаються навчанню.
Чи правда, що собаки, ті ж люди, просто говорити не вміють? Вони достатньо розумні?
Так, звичайно, звичайно, вони все розуміють.
Трохи розминки і до роботи. Заняття триває більше години. Насправді ж за кількома командами стоїть цілковите порозуміння між собакою та кінологом.
Хорошо. Сидеть. Хорошо. Стоять.
Вони пішли ще далі, тепер розуміють одне одного без слів. Тернопільські розшукові собаки виборюють нагороди на змаганнях, проте усі ці тренування не для показу. Реальна робота кінологічної групи не надто від них відрізняється. Кожна з цих собак шукає по слідах людей, автомобілі, вибухівку чи наркотики або патрулює місто.
3 метри забор. І треба собака йде по сліду, треба перескочити. Злодій перескочив цей забор. Треба. Я нагинаюся, кажу, Джек спина, він стрибає мені на спину і потім стрибає через забор.
Наші собаки навіть приймали участь в свій час в миротворчих місіях в Косово, бувшій Югославії. Навіть я особисто рік часу у восьмому році працював з собакою на пошук вибухівки. Були реальні дві ситуації, коли собака знайшла реальне замінування, була розтяжка там, з гранатою, собака почула, вдалося розмінувати, що уникло жертв.
Фактично врятувала вам життя також.
Ну, і мені в тому числі також, і цілій групі.
У кінологічній службі собаки працюють в середньому 5-7 років, проте саме тут вони знаходять собі друзів серед людей на все життя.
Коли ваш вихованець вже не буде непридатний для роботи тут, ви заберете його додому?
Звичайно, заберу я його вже з ним.
Про те, що сьогодні Всесвітній день тварин, Джек і не здогадується. Він проявляє себе не у святкові дні, а у надзвичайних ситуаціях.